Взяли ребенка, 3 лет мальчик,
Забери Донбасс домой.
Да и Гитлер, кстати, был лично очень смелый человек.
Наш постоянный эксперт.
Русскій фейк, іди на... Розвінчуємо російські фейки, які прагнуть зламати наш дух. З експертом детектора медіа Вадимом Міським на Українському радіо.
Вітаю! З вами Вадим Міський, і ми знову починаємо розбиратися у ворожій брехні, розбирати її на атоми, різноманітні фейки, вкиди і відправляти їх услід за російським кораблем. Для чого ми це робимо? Щоби не потрапити на вудочку пропагандистів, тому що, очевидно, війна відбувається не тільки за території, а і за наші з вами уми. Тому знати фейки в обличчя – це бути озброєними в інформаційній війні. Звісно, там, де є така можливість, ми на прикладах будемо розбирати характерні стандартні прийоми російської пропаганди і таким чином вчитися розрізняти маніпулювання, шахрайство і дезінформацію самостійно. Секретар РНБО Олексій Данілов начебто стурбований тим, що усе більше українців виступають за мирні переговори. Таку тезу пропагандисти поширили у соціальних мережах, зокрема у телеграм-каналах, які транслюють прокремлівську риторику. У повідомленнях йдеться, що Олексій Данілов під час виступу на львівському телеканалі НТА на початку березня почав стверджувати, що усе більше українців начебто виступають за мирні переговори із Росією. Мовляв, він скаржився на те, що це тенденція для України небезпечна. Однак це маніпуляція. Фактчекери Центру протидії дезінформації при Раді національної безпеки та оборони дослідили виступ Олексія Данілова та визначили, що загальний контекст промови пропагандисти спотворили, а окремі слова вирвали з контексту. Я пропоную вам особисто послухати фрагмент виступу секретаря РНБО на львівському телеканалі НТА. Саме за цей фрагмент і вхопилися російські пропагандисти.
На жаль, крайнім часом ми спостерігаємо таке, знаєте, уповільнення розуміння, що ми знаходимося в стадії війни. Не всі розуміють, що війна не закінчилась. Вона може закінчитися тільки тоді, коли ми вийдемо на кордони 91-го року. Інше ми не можемо визнавати, як би нас там хтось не примушував вестись на якісь перемовини, на якісь там кордони а-ля корейський варіант 38 паралель 53-го року. Це є неприпустимим для нашого народу, для нашої нації, який сплатив дуже велику ціну за нашу свободу. Те, що стосується безпосередньо росіян, звичайно, вони готуються, вони набирають на сьогоднішній день, іде повна мобілізація громадян Російської Федерації чоловічого віку. Вкрай складно на сьогоднішній день перетнути кордон з Російською Федерацією. Вони готуються доволі потужно. Ні в якому разі не можна робити речі, коли вважати, що це люди, які не будуть воювати, не будуть робити супротив, що у них нічого немає. Це абсолютно хибна позиція, цим займатися не треба. Треба давати опір, їх треба нищити, нищити і ще раз нищити. Ми маємо бути готові. На сьогоднішній день розуміємо, що треба всім готуватися, ще раз наголошую, Занадто рано хтось вважав, що ми отримали перемогу. Російська Федерація сьогодні запускає декілька процесів, в тому числі і процес для внутрішньої дестабілізації на території нашої країни. Повертаються якісь незрозумілі йолопи, які починають розповідати про російську мову, про те, що треба щось її там повертати, що треба за людей з Радянського Союзу боротися. Не за кого боротися не треба. Боротися треба за нашу країну, за незалежність, за нашу свободу і за нашу мову. От за що треба боротися, тому що зараз настав час саме цієї боротьби. І оці от оракули, які починають щось там розповідати, що нам треба з кимось починати опять якісь там стосунки, от, їх треба переривати раз і назавжди і казати, що ваш час закінчився.
Ми почули фрагмент прямої мови Олексія Данілова, секретаря РНБО, якраз той фрагмент, за який і вхопилася російська пропаганда. Як бачимо, Данілов зовсім не говорить про те, що він стурбований тим, що усе більше українців виступають за мирні переговори, як намагається нас переконати російська пропаганда. Мова не йде винятково про цивільних, мирних українців. Він говорив про прибічників руського міра та колаборантів, які можуть дестабілізувати ситуацію в Україні, підкреслюють аналітики Центру протидії дезінформації. Поширюючи таку маніпуляцію, пропагандисти хочуть дестабілізувати наші настрої, адже буцімто Україна готується до мирних переговорів, буцімто є певний запит із знизу, запит суспільства, а українська влада не хоче цього робити, всупереч, власне, інтересам суспільства, як це хоче подати російська пропаганда. Тема мирних переговорів залишається однією із центральних тем для російської пропаганди. Війна нікому не потрібна, потрібно якось домовлятися, намагалися вони переконати нас уже не один місяць, такою є теза російської пропаганди. Також говорять про те, що начебто це Україна розв'язала війну з Росією і тепер відмовляється від будь-яких перемовин, і навіть більше країни Заходу буцімто і заборонили Зеленському вести переговори. Але правда полягає зовсім в іншому. На сьогодні у російському керівництві вести переговори ні з ким, не видно жодних кроків та передумов для цього. Так вважає президент України Володимир Зеленський. Таку думку він іще в грудні висловлював у інтерв'ю французьким телеканалам ТФ1 і LSI.
Розмовляти з Росією треба з тією Росією, яка готова поважати вас, яка готова говорити не зброєю, а словами, яка готова вам віддати тим чи іншим шляхом, віддати ваші законні території. Згідно міжнародного права, от з цією Росією можна буде говорити, але не з цією, не з нацистською Росією. Це суверенне право України Розумієте? Домовлятися так не можна, в принципі. З людиною, який вас окуповує, домовлятися про якесь майбутнє дуже складно. Я б в це на сьогодні не вірю. Я не бачу кроків. Домовленості з Адольфом Гітлером до чогось призвели? Ні до чого, окрім втрат людей, націй, цілих націй, окрім втрат територій, архітектур, всього живого ні до чого не призвели. Але з Німеччиною іншою, не фашистською, демократичною, з іншим поглядом світ живе і має справи, і це прекрасно. Тому будемо говорити з Росією, яка готова до демократії і поважати свободу.
Пропагандисти намагаються відбілитися від викрадення росіянами українських дітей. Повідомлення про викрадення вони називають абсурдною містифікацією. Проросійські медіа поширюють такі меседжі на іноземну аудиторію передовсім. Мовляв, повідомлення про злочини росіян проти українських дітей навмисно були вигадані Держдепом Сполучених Штатів Америки. На поширення такого меседжу звернули увагу аналітики європейського фактчекерського проекту EU vs Disinfo. Російська пропаганда поширює ці меседжі на тлі публікації звіту американських дослідників щодо того, як Росія депортує і перевиховує українських дітей. Conflict Observatory, програма, яку підтримує Державний департамент США, опублікувала незалежну доповідь, підготовлену лабораторією гуманітарних досліджень Єльського університету в Америці, в якій детально описана широка мережа контрольованих Росією структур, які використовує держава-агресор для переселення тисяч українських дітей на території, які перебувають під контролем російського уряду, повідомляє Державний департамент США. Незаконну передачу і депортацію захищених осіб у звіті називають серйозним порушенням Четвертої Женевської конвенції про захист цивільного населення. Такі дії є воєнним злочином. У звіті йдеться щонайменше про 6 тисяч дітей. Пропагандисти ж кажуть, що Держдеп фінансував дослідження з єдиною метою – притягнути Росію до відповідальності за вигадані злочини, яких насправді не існує. Мовляв, у звіті навмисне акцентують на тому, що дітей у Росії розміщують у таборах, апелюючи до асоціацій із концтаборами. Пропагандисти це заперечують і виправдовуються тим, що буцімто табори розгортають на базі дитячих таборів, тому там повинно бути усім комфортно. У той час, як у дослідженні Єльського університету знайдено 43 заклади, куди російський уряд переселив українських дітей, деякі із них за тисячі кілометрів від їхніх домівок. Дослідники також звернули увагу на відео, які поширюють росіяни. На них видно веселих дітей, яких приймають у табір.
При цьому автори звіту стверджують, що ці відео мають ознаки постановочності і є гарно зрежисованою виставою. Проте не лише дослідники Єльського університету роблять висновки щодо злочинів проти українських дітей. Це підтвердив і Верховний комісар ООН у справах біженців Філіппо Гранді. Він вважає, що Росія порушує фундаментальні принципи охорони дітей під час війни, видаючи дітям на тимчасово окупованих територіях російські паспорти та дозволи на усиновлення російськими сім'ями. Нагадаю, що 1 березня Польща запустила спільну з Єврокомісією ініціативу щодо розшуку викрадених Росією українських дітей. Це були головні фейки на сьогодні. Насамкінець нагадую, що не варто довіряти різного роду чуткам і пліткам. Усі неконкретні, напівсекретні, панічні повідомлення мають у нас одразу вмикати червоне світло в голові, що таку інформацію слід перевірити. Як правило, за такими неконкретними джерелами, інсайдами, емоційним викладом ховаються інформаційно-психологічні операції ворога, який прагне нас деморалізувати. Довіряти ми можемо офіційним повідомленням української влади і новинам авторитетних медіа, наприклад, суспільному мовленню. І не забуваємо, що від нашої із вами поміркованості і зваженості при поширенні різного роду інформації, а ми це робимо щодня у розмовах із друзями чи в соціальних мережах, зрештою залежить успіх всієї країни в інформаційній війні. З вами був Вадим Міський. До зустрічі!
Русскій фейк, іди на... Розвінчуємо російські фейки, які прагнуть зламати наш дух. З експертом детектора медіа Вадимом Міським на Українському радіо.